Ілля. Через м'який знак. Одна Л і
Ми працюємо.
2009.
Так.
Школа, це не школа, а цей садочок у нас 74-й, ДМЗ 74.
Що ви сюди зайшла? А я знаєш, що сюди пішли. Так, ну добре.
Як?
Да.
Олександр Олексійович.
Я не хочеш жити, коли буде робити?
Так хочеться не перший раз.
Береш, кладеш, покажеш
І що?
Ну, то що ви платите гроші.
За що?
За манту.
За туберкулез.
Да.
Та не хочу нічого платити.
Ми не робимо тобі. Туберкулез платний, батьки купляють туберкулез. Туберкулеза державного немає. Вам що ж не розказувала, що платить?
Ну, ніхто нічого не розказував.
Не всі до неї питаються. Батьки складаються, купляють туберкулін.
Ну, це ж таке написано.
Ну, всі прививки платні, моя дитина теж не платить.
Якщо вам срочно треба манту робити, ви йдете, купляєте і робимо. Якщо у вас время є час, ну то ну і все.
Мені треба срочно робити. Це ваша вимога особиста.
Ну, то йдіть до щенка,
Ми ж не
Доброго дня.
Ох, и вообще.
Хто у вас старший?
Да. Количевой можно забрать. Да, а точно, между прочим. А ею просто. Да. Очень хорошо пишет.
Хто у вас старший?
Сегодня нет.
Взагалі нікого немає?
Что вы хотели?
Нікого немає. Ну, я б хотів би дізнатися, чому я маю платити за прививку в вашому закладі.
Сейчас, подождите, если хочу. Сейчас, подождите.
Скажіть, будь ласка, я спілкуюся.
Ну, я зараз виконую обов'язки.
А, вы уже были, да, Валентина Михайловна?
Прізвище.
Були?
Так, як був.
Есть какой-то месяц-два назад, да?
Більше. Три.
По поводу, які у вас проблеми?
У мене проблема в тому, що я прийшов на прививку, мені назначили, і потім мені ще кажуть, що я повинен за неї заплатити.
Правильно, зараз проби манту немає. Це родителі купили за свої кошти дозу, там уходить 5 чоловік, 6 чоловік, 10. Я просто не знаю, яку дозіровку вони купили. І родитель, який заінтересований зробити пробу манту своїй дитині, він в аптеці купив з холодильником, привіз. <clears throat> Холодильник – це ручна сумка така. І отдав нам у холодильник. Зробили ми манту, потім назначили дитині. Ви дзвонили чи до вас дзвонили, я не знаю. Ви хочете робити, робіть. Бо ці кошти ми повинні віддати тому родителю. Він купив там стільки ампул, а я точно не знаю.
Хорошо, покажіть мені, хто купив. Документи у вас є якісь на цього?
<clears throat> Спускайтеся, хто вас направив туди.
Що право?
Вдруг, що, от що і розбирайтеся. Хто купляв цю ампулу, документи на ту ампулу, все там у неї.
Тобто ви кажете, що це хтось з батьків купив медикаменти.
Да, да, ампулу.
І ми типу повинні йому віддати гроші?
Ну, ви там віддаєте, він приходить і...
Добре, чому тоді, якщо у вас немає цих засобів, чому назначаєте тоді прививку?
Ну, вы можете пойти в аптеку, наверное, купить сами одну ампулу на вас
Ви можете купити, а в
Я не
можно, она
поліклініці.
кажу, що я можу купити.
используется.
Я знаю, що прекрасно, що я можу купити. Я кажу, навіщо робити прецедент для того, щоб з людей стягувати гроші незаконно?
Ну, це не до нас, це до...
Тому що у вас гроші стягуються незаконно.
Обращайтесь. Ви АКДС купляли своїй дитині?
Та при що тут АКДС?
Купляли.
Я...
А, то, що я теж купляла. І приносила, і платила.
Почекайте, скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище.
А яка різниця, яке моє прізвище?
Велика різниця.
Там Юзбаш на приеме.
Йозбаш на прийом.
Юзбаш?
А що немає?
Що ж не знаю.
Ну то йдіть до що вона там старша.
Почекайте, ви держслужбовець? Ви держслужбовець?
Вы держслужбовець.
Дивіться, я на законних основах. Я помічник депутата. Я хочу знати ваше прізвище.
І ви не можете заплатити 20 гривень чи скільки там?
Я принципіально не хочу.
Алло. Здрасте.
Розумієте?
Ну не платіть.
Лен.
Рішайте і що?
Я хочу дізнатися ваше прізвище.
А яка різниця, яке моє прізвище?
Я з вами спілкуюсь.
Ви прийшли сюди на прийом.
Чекайте, я з вами спілкуюсь. Ви моє прізвище побачите.
Я зараз возьму що, ти розбирайтеся самі.
Идет, я позвала вас.
А, все, хай йде.
Я позвала.
Вы просто каждый раз, когда приходите сюда, он каждый раз приходит с вами.
От, і постійно ругається.
Валентина Михайловна, помнишь, сказала, что запись?
Я не ругаюся. Послухайте, Юлія.
Ну чего вы, как помощник депутата, не можете решить вопрос, чтобы выделились деньги на финансирование хотя бы этих прививок?
Я не обласного депутата, а вас обласного.
Неважно, какого депутата, вы можете поднять этот вопрос.
Якби ви... Я піднімав це питання. Я приходжу.
Ну, что вы хотите от нас?
Ну, і чого, що ви від нас, як ми взагалі ніхто ні що?
Послухайте. Давайте я перестану записувати.